Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Сідайте, будь ласка. Часами, коли ми зустрічаємося з християнами із протестантських спільнот, вони питають нас, греко-католиків, римо-католиків, православних, ставлять не раз нам одне запитання. Скажіть, будь ласка, чи у вашій церкві є принцип десятини? І часто люди наші кажуть, а ми навіть не знаємо, що це таке. І тоді наші побожні і жертовні брати-протестанти кажуть, ну, бачите, які ви християни. От ми християни справжні, бо виконуємо заповідь десятини, про яку йдеться у Священному Писанні. І тоді бідний наш чоловік думає, ніби й все життя до церкви ходжу, і ніби й Святе Письмо читаю, і проповіді не раз слухаю, а от щось про десятину не знаю нічого. Чи має та бути десятина, чи вона не потрібна, і взагалі що це таке? Якщо ми подивимося у Святе Писання, зокрема у Старий Завіт, ми справді побачимо, що біблійна практика десятини вважалася ідеалом на початках християнства на нашій землі. Достатньо саме на початках християнства. Достатньо згадати славну Десятинну церкву у княжому Києві. Пригадуєте, Десятинна церква, перший храм, збудований князем Володимиром. Чому десятинна? Бо десяту частку із своїх княжих прибутків дав на побудову цього храму. Тому й називали її Десятинна. Звідки ж цей принцип десятини походить? У книзі Левіт у Старому Завіті знаходимо, яка належить до П'ятикнижжя, знаходимо наступні слова. Усяка десятина від землі, чи від засівів із поля, чи від плодів із дерева буде Господеві. Свята вона Господеві. І ці слова фактично ми знаходимо у книзі Левіт в 27 главі. Можемо також порівняти в книзі Чисел у 18 главі і у Второзаконні 14 главі.
Тобто бачимо, що у Старому Завіті цей принцип досить чітко був проголошений. І самі євреї фактично досить прискіпливо, особливо побожні євреї, зокрема, які належали до секти фарисеїв і садукеїв, старалися виконувати цей принцип десятини. Пригадуєте, як Ісус навіть каже, ви даєте десятину із городини своєї, що у вас вродить на городі, десятину віддаєте на Боже, але забуваєте про щось важливіше. Хоча сама практика давання десятини не увійшла до церковної культури християнської Руси України, але чи не варто знову глянути на неї, переосмисливши в контексті ширшого розуміння управління тими Божими дарами, які Господь дарує нам? Ми знаємо з Євангелія, як Господь ставився до десятини. Горе вам, книжники і фарисеї, лицеміри, що даєте десятину з м'яти, кропу, кмину, а занедбуєте, що найважливіше в законі – справедливість, милосердя і віру. І те слід робити, і того не слід лишати. Читаємо у Євангелії Матея, від Матея. Рання церква ніколи не визначала, чи якоїсь суми, чи щось подібне, як це зберігається у старозавітньому розумінні. Бо рання церква завжди казала, що Господу Богу належить перша і найкраща частина з усього, що ми набуваємо. У першому посланні до Коринтян святий апостол Павло так заохочує їх провести збір пожертв на потреби церкви в Єрусалимі. Ось що він каже. А щодо збірки на святих, то робіть і ви так, як я був наказав церквам галатським. Першого дня тижня кожний з вас хай відкладає в себе, збираючи, що може заощадити, щоб збірок не робити тоді, коли я сам прийду. Фактично, перші християни усвідомлювали потребу віддати Богові частку, яка належить йому. Але розуміли і підходили до цієї справи цілковито інакше. Вони розуміли, що найперше треба віддати Богові свій дар віри, надії і любові. Богові старалися віддавати те, що є найцінніше у серці і душі людини. Недаремно згодом, коли церква отримала свободу у Римській імперії, християни почали справді будувати надзвичайної краси християнські храми.
Однак завжди у християн було чітке розуміння, що частка Бога – це частка найкраща. У когось це десята частина, у когось 20-та, а хтось віддає себе цілковито Господу Богу. Але ця частка, чи це десятина, чи щось більше, чи менше, але міститься внутрі і є найціннішим, що ти можеш віддати Богові. І тут на суд стає твоя совість, стає той голос справедливості, який існує у тобі і закладений Господом Богом. Пам'ятаючи про біблійну практику десятини, знаменний приклад рівноапостольного князя Володимира і наше розуміння Божих дарів, чи не могли б ми і сьогодні зобов'язати давати свою особливу десятину? Яку ж десятину ми могли би давати тепер, щоби справді жити Богом? Наприклад, якщо брати до уваги, що пересічна людина працює 40 годин на тиждень, то можна було би присвятити Богові 4 години на тиждень, окрім участі у богослужінні в неділі і свята. Чим є наша молитва зараз тут? Це богослужіння не є недільним. Ці чування не належать до категорії литійних свят, які мають литію. Це є певна наша частка десятини, яку ми даруємо Господу в Його прославу. Тому наші чування, якщо ми так подивимося, починаються о 6:30, а коли вони у нас закінчуються в середньому? 10:30. Скільки годин? 4. Знаєте, я коли подумав про ці наші чування, виходить, що ми якраз даємо молитовну десятину Господу Богу. Так частину можна було б віддати, звичайно, в коштами якусь. Хтось і є такі люди, які справді віддають десяту частину своїх прибутків. Я таких зустрічав. Віддають на справи благодійності, на підтримку бідних, на допомогу Україні, військових. І справді дивуєшся і бачиш, з якою щирістю і з яким усвідомленням десятини діють ці люди.
Важливо є, щоб кожний член християнської спільноти усвідомлював потребу дарувати оцю свою особисту десятину часу і служіння. Знаєте, часами в нас бувають різні такі проекти, які ми робимо в катедрі. Чи вареники, чи щось інше. І не раз дивишся на людей і справді думаєш, Боже, а як вони так прийшли? Особливо, коли ті люди не належать до парафії Святого Миколая. І ти розумієш про внутрішню глибинну потребу людини подарувати свій час Господу Богу. Цей час десятини. І це справді щось надзвичайне. Тому кожного разу, коли ми будемо стикатися із цим принципом десятини, коли хтось нас про це запитає, стараймося правильно пояснити і відповісти. Найкраща десятина Богові – це те, що є найцінніше можу я дарувати Господу Богу. Свою віру, свою надію і свою любов. Це та частка того часу і тих зусиль, які я дарую у молитві і у служінні. У служінні ближньому, конкретній особі, і служінні спільноті, тобто церкві. Це та підтримка, якою я допомагаю нашій церковній спільноті, щоб ми справді жили духом благочестя і взаємної любові. Нехай це справжнє новозавітне розуміння увійде у наші серця. І будьмо справді тими, хто вміє віддавати Богові те, що найкраще, найцінніше, найсвітліше і найдобріше. Амінь. Слава Ісусу Христу! Зараз ми помолимося ще молебень в часі війни. Наше молитовне стояння за мир в Україні і за перемогу далі продовжується. Час дуже невблаганно біжить. Ми сьогодні вже маємо початок листопада. Дуже близько є до зими. До тої зими, під час якої почалася сама війна. Дуже швидко збігає час і, звичайно, в багатьох з нас виникає питання, як ще довго?
Відповідь на це питання ми не знайдемо. Звичайно, можна читати багатьох аналітиків, можна читати різні роздуми різноманітних експертів, і професійних, і диванних. Але ми знаємо, що Господь Бог є той, хто тримає наш нарід у своїх руках. Бо якби Бог не тримав наш нарід у своїх руках, ми би вже давно зникли. Зважаючи на ту величезну кількість випробувань, які пережив наш народ, тих трагедій, тих воєн, того знищення, тих голодоморів, того нищення цвіту нашої нації, ми мали би давно вже розчинитися у величезному морі різних народів. Але ми є. І, напевно, це велике випробовування, яке ми маємо зараз, це свого роду війна за власну ідентичність і усвідомлення власної цінності. Цінності як людей, яких Бог покликав бути українцями. Цінності людей, які вміють шанувати свободу одне одного, але одночасно вміють шанувати одне одного, які вміють спільно робити великі справи і вміють прислухатися до думки і поради того, що є поряд. Тому молімося, і хай Господь прийме цей молебень в часі війни за наше українське військо, за провід нашого народу, за наших волонтерів, за наших медиків, за всіх, хто жертвує і допомагає, за всіх нас, щоби наш дім був домом радості і домом світла.